Коли із далеких доріг я знов повертаю додому, ця зустріч і лагідна мить знімає і тугу, і втому. Знов бачу я місто своє, його незрівняні прикраси, улюблене місто моє, мої чарівні Черкаси, рідні мої Черкаси, щастя дарують знов, віра моя і надія, вічна моя любов, віра моя надія, вічна моя любов. Дитинство моє тут пройшло, тут батько мій рідний і мати, тут серце наснагу знайшло, навчило любити й кохати. Коли над співучим Дніпром лелеки у вирі злітають, Черкаси звенять джерелом, козацькі пісні співають. Рідні мої Черкаси, щастя дарую знов, віра моя і надія, вічна моя любов, віра моя і надія, вічна моя любов. Коли із далеких доріг я знов повертаю додому, ця зустріч і лагідна мить знімає і тугу, і втому. Знов бачу я місто своє, його незрівняні прикраси, улюблене місто моє, мої чарівні Черкаси, рідні мої Черкаси, щастя дарую знов, віра моя і надія, вічна моя любов, віра моя і надія, вічна моя любов.
55 років на сцені. Його голос лунав поряд із легендарними Раїсою Кириченко та Ольгою Павловською. Нині ж він ділиться досвідом із молодими талантами у студії «Сузір'я». У нас у гостях Олександр Миколайович Деньга, заслужений працівник культури України, волонтер, організатор концертної діяльності. Вітаю вас.
Я вітаю вас.
Олександр Миколайович, щойно ми переглянули ваш кліп «Подарунок рідному місту» до Дня міста. Наспівайте, будь ласка, ще раз приспів.
Я, ви знаєте, де б не бував би, чи за кордоном, чи по Україні, завжди мене тянуло в своє рідне місто. І слова, оці перші рядки цієї пісні, вони просто йшли від душі. Коли із далеких доріг я знов повертаю додому, ця зустріч і лагідна мить знімає і тугу, і втому.
Браво. Олександр Миколайович, ви 55 років на сцені. Скажіть, будь ласка, з чого все починалося і чи уявляли ви себе в якійсь іншій професії?
Ні. У нас з мамою було три брата. Я самий менший. Мама моя співала дуже гарно. А мої два брати, вони не мали голосу, не мали такого хисту. І ви знаєте, коли я пішов в перший клас, коли вже навчався так у школі, мене завжди готували до шкільної самодіяльності і виступати на сцені. Мені це дуже подобалось. Мені подобалося, як виступають по радіо, тоді радіо, артисти співали. Я їх трошки як і копірував, і хотілося під них якось так. І так трошки розвивався мій талант. І ви знаєте, я радий тому, що я оці всі навики, і оці всі, де я не працював, я своїм трудом досягав оцій моїй цілі.
Ваші перші виступи, які вони були? Це були вдома чи в школі, можливо, якісь виступи?
Це в школі розпочиналось в шкільній самодіяльності. Після школи, я закінчив школу, я пішов в наш драматичний театр імені Шевченка, мене зарахували артистом допоміжного складу. Ну, для того, щоб там співати. Я в епізодах там грав, і там театральна студія така була, я її закінчив і працював актором. Потім я поїхав на конкурс у Київ. Мені дуже подобався армійський жанр. Я поїхав на конкурс у Київ і пройшов по конкурсу, мене зарахували в заслужений ансамбль пісні і танцю Київського військового округу, нині Збройних сил України, артистом оцього ансамблю.
Ви виступали поряд, спілкувалися з Раїсою Кириченко, Ольгою Павловською, такі видатні постаті для України і для Черкащини. Які у вас про них спогади? Можливо, що вони означали для вас?
Я в черкаський хор попав по рекомендації Раїси Кириченко. Вона говорить: Саша, ми з тобою вже скільки в концертах співаємо в одних концертах, у тебе голос неплохий, давай попробуйся до нас в черкаський хор. Ну, теж пішов, там і був Євген Кухарець, такий народний артист України. Прослухали мене і зарахували. Мені дуже подобалось те, що поруч зі мною, я в баритонах, і тут же стояла Раїса Кириченко, Ольга Павловська, Євгенія Крикун. І от разом ми співали в концертах, наш черкаський хор, виїжджали на гастролі. Оце така, ну, як сказати, що я пройшов огонь, воду і мідні труби. Це в якому розумінні, тому що я пройшов армійський жанр вокальний, народний вокальний жанр і естрадний вокальний жанр. Тому що я вже після черкаського хора, я завжди вже співав в естраді.
Який вам жанр з цих перелічених найбільше імпонує, найбільше ваше?
Всі вони хороші. Я всі співав пісні, ну, пісні я завжди вибираю і співаю, які йдуть мені до душі. І всі вони мені дуже подобалися. Ну, я по життю йшов завжди з піснею. З піснею по життю. І зараз я продовжую це, скільки іще я зможу, я буду співати для мого глядача, для моїх черкащан. Час покаже.
Чи є у вас певні ритуали, можливо, традиції, пов'язані зі сценою, концертами, можливо, перед виходом на сцену, якась прикмета, налаштування? Немає такого?
Ну, такого, як буває, другі артисти хрестяться там, або там щось. Ну, ви знаєте, які б не були артисти, чи народні, чи заслужені, чи просто співаки, артисти, завжди є переживання перед тим, як виходить на сцену, тому що кожного разу новий глядач, нова сцена, і завжди йдуть якісь такі трошки, як би сказати, ну, почуття того, що надо йти, бери себе в руки, як би там, яка ситуація не була, коли перед концертом там, надо йти, виходити на сцену і все забувати, і тільки бачити глядача, і співати для глядача.
Як ви налаштовуєте в цьому плані своїх учнів, молодь?
Студійців, які в моїй студії вже 15 років, як я веду цю студію, я її заснував цю студію, щоб передавати свій досвід молодому поколінню, артистам молодим, для того, щоб вони впізнали і сценічність, і артистичність, і вокальний. Тому що я їх залучав у концерти, у городські концерти, і навіть коли майстри мистецтв виступали, я теж деяких солістів у ці концерти. Я завжди їм підбирав ті пісні і їм говорив: ви беріть ті пісні, які ви зможете заспівати душею. Якщо вона до душі не йде, ви ніколи її не беріть, у вас вона ніколи не вийде. Глядач все бачить.
Скажіть, будь ласка, ви навчаєте молодих і, можливо, навіть дітей, я так розумію. А чого вони вас навчають?
Вони навчають, навчають тому, що в них своє бачення. Не те бачення, яке було у мої роки, коли я розпочинав. В них більше такий ентузіазм того, що вони хочуть і те, і те, і те, і те. Ну, і різні жанрові такі пісні бувають. Ну, я дивлюсь на них, і мені хочеться теж і підсказати, і слухати їхні, що б вони хотіли би. Оце в нас должно бути обоюдне. В керівника і студійців обоюдне, щоб ми вибирали те, що воно буде і на сцені бачитись гарно, і їм буде комфортно співати. Оце так і у нас така методика.
Я пропоную прослухати вашу пісню «Чорні брови, карі очі». Ви говорили, вона для вас особлива, можливо, кілька слів перед тим, як ми подивимося кліп.
Я її вперше, я її ще в концертах не співав, я її тільки записав. Мені зробили красиву оркестровку, тому що я не хотів, там багато є мінусовок цій пісні, які співали популярні артисти, вона дуже знана така пісня. Я хотів, щоб моє було, мій акомпанемент і моє звучання, щоб я ніколи нікого не підражав у виконанні. І я заспівав так, як я її прочувствував. І, ну, це побачать глядачі і оцінять.
Дякую. З задоволенням послухаємо.
Чорні брови, карі очі, темні, як нічка, ясні, як день. Ой, очі, очі, очі дівочі, де ж ви навчились зводить людей? Вас і немає, а ви, мов тута, світите в душу, мов дві зорі. Чи вас улита якась отрута, чи, може, й справді ви знахарі? Чорні брови, карі очі, страшно дивитись під час на вас. Не буде спати ні вдень, ні вночі, все будеш думать очі про вас. Не буде спати ні вдень, ні вночі. Все ж будеш думать очі про вас.
Олександре Миколайовичу, повертаючись до Раїси Кириченко, яку ви добре знали, розкажіть, як виникла ініціатива, наскільки я знаю, вона належить вам, фестивалю імені Раїси Кириченко.
Я знав Раїсу Кириченко і Миколу Кириченка з 74 року, 1974 року. І ви знаєте, скільки я з нею не виступав, не спілкувалися, і ви знаєте, завжди від неї аура такої душевності, такої щирості йшла. І ви знаєте, коли її не стало, а ми з Колі Кириченко так спілкувались по телефону, і він говорить: Олександр, наверно, там у нас у Черкасах, на Черкащині вже трошки і забули за Раю. От, я говорю: ні, Коля, твої пісні Раї звучать і по телебаченню, її співають молодь, її пісні. І в мене така виникла ідея, як би так зробити, так, щоб знову почули Раю, її голос, виконання молодих співаків. І я започаткував такий перший обласний фестиваль української пісні імені Раїси Кириченко «Я козачка, твоя Україна». Я розіслав запрошення і в Київ, і в Львів, і приїхали з Києва, зі Львова співаки, Полтавщини. І, ви знаєте, було 107 учасників. Я запросив на цей фестиваль очолити журі Дмитра Михайловича Гнатюка, тому що він багато з нею співав, вони були друзі. І він з задоволенням прийняв моє запрошення і приїхав, і очолив журі цього конкурсу. І він же виступив у гала-концерті, тому що на слідуючий день ми вручали дипломи і був великий гала-концерт. Я запросив Вадима Крищенка, Миколи Свідюка, Павла Мрижука, ну всіх видатних співаків, які в свій час працювали з Раїсою Кириченко. І, ви знаєте, удався такий фестиваль, він такий добрий получився, він такий активний, молоді скільки приїхало і співали її пісні. Ви знаєте, так, це таке було задоволення, що знову Раю чують, Раю знають і Раю будуть завжди знати.
Чи плануєте повторити фестиваль?
Ви знаєте, вже ну, не той час, це одне, а тому що я був один організатор, мені просто допомагали спонсори, які могли допомогти провести цей захід. Ну, багато друзів, які от відкликнулись на це, і я зумів це привести, тому що це дуже затратна справа. Це ж і дипломи, і запрошених, і сцена, і, ну, все це треба кошти. Ну, мені допомогли, я провів. Ну, я думаю, війна закінчиться, і ми знову до цієї справи прийдемо і обов'язково продовжимо цей фестиваль.
Сподіваємося, так скоро і буде. Розкажіть, будь ласка, ви такий культурний волонтер, ви виступаєте із своїми товаришами по сцені у соціальних закладах, у будинках престарілих, для ветеранів. Що вас мотивує цим займатися і які відчуття ви отримуєте натомість?
У 2014 році, коли була антитерористична операція, коли росіяни захопили Донецьк, Луганськ, і тоді, ви знаєте, ми всіми силами хотіли якось допомогти нашим Збройним силам. І я, і мої учасники студії виступали на площадях, виступали на вулицях, виступали в приміщеннях, збирали кошти для Збройних сил, щоб підтримати їх, тому що це наша загальна справа перемогти, і ми обов'язково переможемо. І тому мені дуже було приємно і відзнаку від президента України отримати за таку гуманітарну роботу. І зараз ми продовжуємо. Я виступаю перед Збройними силами, виступаю в будинку культури, де приходять наші захисники, і ми перед ними виступаємо, в госпіталі, і, ну, в других місцях виступаємо. Ми продовжуємо цю справу, тому що у нас свій фронт, у нас творчий фронт.
Оскільки вже заговорили про захисників, про творчий фронт і фронт безпосередньо на війні, пропоную прослухати вашу пісню «Козацькому роду нема переводу» безпосередньо про наших захисників.
Хай живе Україна, величава родина, хай злітають лелеки до небес майбуття, а козацькому роду та й нема переводу, та й нема переводу, є велике життя. А козацькому роду та й нема переводу, та й нема переводу, є велике життя. Хай же пісня лунає, пісня рідного краю, дух козацький дарує нам сердець почуття. А козацькому роду та й нема переводу, та й нема переводу, є велике життя. А козацькому роду та й нема переводу, та й нема переводу, є велике життя. Хай живе Україна, величава родина, хай злітають лелеки до небес майбуття, а козацькому роду та й нема переводу, та й нема переводу, є велике життя. А козацькому роду та й нема переводу, та й нема переводу, є велике життя.
Козацькому роду нема переводу, невтомно співає Олександр Миколайович Деньга. 55 років на сцені. Олександре Миколайовичу, розкажіть, будь ласка, ну, сценічне життя, воно таке досить яскраве, творче. Може, є якісь історії, які ви любите розповідати закулісні з вашої кар'єри? Можете щось пригадати?
Ну, їх таких моментів було багато, тому що я спілкувався з різними акторами, співаками, і перед виходом на сцену, і такі були якісь трошки такі гуморні в нас якісь підтримка така, якийсь гумор був перед виходом на сцену, що ми підтримували наших учасників. Ну, ви знаєте, завжди, і я ще раз хочу сказати, завжди, коли виходиш на сцену, є відповідальність, є почуття того, що треба робити свою справу. Раз ти присвятив все життя сцені, віддавайся їй сповна, тому що глядач тобі вірить, глядач йде на ці концерти для того, щоб отримати ті позитивні емоції від пісні, від танцю. І наша ціль, і моя ціль зараз зробити цей захід, любий, який би він не був, для того, щоб трошки дати позитиву нашим черкащанам, нашим глядачам під час даже війни. І я завжди радуюсь, коли після концерту виходять, і вони вдячні, що вони відпочили, вони трошки відволіклись від цих сьогоднішніх реальних наших таких, ви знаєте, неприємних, що війна, а от все проходить, все уходить, а музика то вічна, і вона буде вічна, війна закінчиться. А ми будемо співати знову наші українські пісні, писати про нашу Україну, квітучу Україну, тому що вона, наша пісня найкраща в світі. Її слухають на всьому континенті, нашу українську пісню. І це гордість нам від того, що ми любимо свою Україну, любимо свій народ. І, ви знаєте, ми прославляємо і в піснях її.
Скажіть, будь ласка, чи немає у вас втоми після концертів і як ви відновлюєте сили?
Втома завжди є, тому що це такі моменти, що якісь такі, знаєте, кожного разу новий глядач, я повторююсь, нова сцена, і бувають такі поїздки дальні, все тут трошки воно втомлюється. Ну, коли виходиш на сцену і коли бачиш, як слухають тебе глядачі, як їм подобається цей концерт, ці виступи наших артистів, вся втома проходить. Проходить вся втома, і хочеться іще і ще раз приїхати до цих глядачів, тому що вони так віддають свої почуття, свою душу, енергію нам, тому що їм сподобалось, а нам сподобався цей глядач, який нас дійсно так своїми оплесками, своїми усмішками приймав на цій сцені.
Я бачу, що ви сповнений наснаги. Які є плани на подальшу діяльність вашу?
Працювати, працювати і готувати нашу молодь. Ну і хочеться, щоб наша молодь була краще і в сценічному, артистичному, і вокальному, тому що час іде, час розставляє все на свої місця, і тому хочеться поряд з ними йти і теж бути молодим.
Які плануєте заходи, концерти? Можливо, захочете запросити глядачів?
Я хотів би запросити, користуючись нагодою, хотів би запросити наших черкащан 25 вересня о 18 годині в міському будинку культури імені Івана Кулика відбудеться мій ювілейний творчий вечір. За участю майстрів мистецтв і творчих колективів. Прийдуть мої друзі, будуть виступати разом з нами на сцені. Це артисти з театру, з філармонії. Буде цікавий концерт, тому що я радий завжди глядачу, і я зроблю все для того, щоб вони отримали чудові позитивні емоції від спілкування з піснею, з танцем і спілкування з тими артистами, які будуть виходити на сцену.
Дякую, Олександре Миколайовичу, за відданість своїй справі, відданість українській пісні і за те, що її зберігаєте, примножуєте і передаєте найкращі традиції молодому поколінню. А в нас, нагадаю, був у гостях Олександр Миколайович Деньга, заслужений працівник культури України. Відвідуйте концерти, слухайте українські пісні, музику. Це була програма «Протворче». До нових зустрічей!